Чим більше ви залежите від інших, тим більше вони впливають на ваше життя. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Вівторок подумай разів 40» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні 13 січня, вівторок. І сьогодні в програмі «Вівторок подумай разів 40» я хотів би поговорити про ситуацію щодо 90 мільярдів євро. Там в грудні було прийнято рішення Європейському Союзу, що вони будуть виділені Україні на наступні 2 роки. Вони дійсно нам дуже і дуже допоможуть. Там зараз вже остаточно мають вирішити всі правові питання, як все це робити і зробити. Але ситуація щодо того, як ці гроші будуть витрачатися, вона зараз непроста. Фактично, там є суперечка, суперечка серйозна. Президент Франції Еммануель Макрон виступає за те, щоб гроші витрачалися на озброєння, яке виробляється у Європі. І це, його така достатньо серйозна позиція. Фактично, Франція може ветувати ці всі рішення щодо закупівлі озброєння, хоча кваліфікованою більшістю можна буде це подолати, бо не так багато країн підтримують Францію щодо того, щоб витрачалися гроші саме в Європі. Ну, це, як пише міжнародна преса, розлютило інші країни в Європейському Союзі, зокрема Німеччину, Нідерланди, які заявляють про те, що у Європі нема стільки і такої необхідної для України зброї, зокрема там і запчастини для F-15, це і ракети для протиповітряної оборони, мова йде, безумовно, в першу чергу про Петріот. Тобто ця ситуація, вона може зашкодити обороноздатності України, якщо йти таким шляхом, яким пропонує Франція. І за великим рахунком це може нам зараз уповільнити виділення цих грошей і знову ж зашкодити обороноздатності України. Дуже хочеться сподіватися, що президент Франції Еммануель Макрон 40 разів ще раз подумає перед тим, як висувати такі вимоги, бо, на жаль, для Європи, можливо, на жаль, і для нас в Європі дійсно немає всієї необхідної зброї для України. Сподіваюся, що найближчим часом вони таки будуть виробляти ту необхідну зброю. Дійсно, всі зацікавлені в Європі, щоб європейські гроші, які виділяє Європейський Союз, витрачалися саме в Європі, а не закуповували зброю американських виробників, так, от, фактично допомагаючи американцям. І знову ж, нам зараз Сполучені Штати Америки допомогу не надають ні фінансову, ні тим більше, що стосується зброї. Вони нам продають, і про це неодноразово говорив Трамп, він дуже з цього такий ніби задоволений. Як він сказав, веде бізнес, що він не витрачає, яким, пам'ятаєте, називав міфічні цифри про 350 мільярдів, які ніби витратила адміністрація Байдена. Насправді такого нічого не було.
Але ця ситуація з цими 90 мільярдами, яких, до речі, ще й недостатньо, нам треба на наступні 2 роки там близько 137 мільярдів. Ну так, рахували, і сподіваємося, що інші країни, такі, зокрема, як там Норвегія, Канада, Австралія, Японія, що вони все-таки ті гроші, які нам ще потрібні, вони нададуть. Бо з тих 90 мільярдів якраз дві третини будуть витрачатися саме на озброєння, так планується, а не на бюджет. А для бюджету нам, безумовно, потрібно ще гроші. Отже, сподіваюся, сьогодні все-таки день здійснення мрій, що нічого поганого не буде після тих всіх обговорень і все-таки знайдуть якийсь консенсус, або дійсно кваліфікованою більшістю тоді країни-члени Європейського Союзу приймуть рішення і буде найближчим часом вже надаватися нам необхідна та сума грошей для закупівлі такої потрібної Збройним силам України зброї. От про це я хотів поговорити сьогодні в програмі «Вівторок подумай разів 40», бо там дійсно є над чим задуматися. Побачимо, ну, так чи інакше, кожна країна, вона в першу чергу дбає про свої національні інтереси, і певною мірою можна би і зрозуміти і президента Франції Макрона, якби не війна в Україні. Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Давайте коментуйте, цікаво прочитати і вашу позицію. Ну, фактично так, чим більше ми залежимо від інших країн, тим менше в нас можливостей для прийняття необхідних нам рішень і необхідного поля для маневру. Хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. І, як завжди, на завершення, бажаю всім усіляких гараздів, незважаючи ні на що і ні на кого. Все буде Україна!